Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Є загиблі та поранені. Росіяни атакували з авіації Запорізький район. Було чотири удари, дві бомби влучили по території бази відпочинку в одному з населених пунктів. Подробиці у випуску. Як триває відновлення багатоповерхівки по Запорізькій два А після ворожого влучання та чому на тривалий час роботи були призупинені, розкажемо за мить.
Швидко будують, і хлопці работают хорошо. Хорошо работают, добросовестные и молодцы.
Відчути літо на повну, як діти ветеранів до басейну їздили та хто організував малечі цікаве дозвілля, розкажемо у випуску. Двоє людей загинули, дванадцять отримали поранення. Росіяни атакували з авіації Запорізький район. За даними поліції, було чотири удари, дві бомби влучили по базі відпочинку в одному з населених пунктів. Люди, які перебували на території, кажуть, перші прильоти трапилися близько шостої ранку.
Я був у сторожці, три прильоти прилетіло. Там, ну, коротше, присипало, я вибіг, тоді люди підбігли до машин до своїх. І тут чую, гудить, я кричу їм: ховайтеся. Прильоти були, ще два було. Чую, вже кричать люди: допоможіть, кажу, визивайте скору, тому що у нас тут пострадали.
Жінка ось загинула мого товариша. Як почали вибухи, можливо, можливо, це ось їхня машина, можливо, вони бігли до машини, щоб виїхати. Видно, сюди як прилетіло, вони були, видно, біля автомобіля, тому що мій знайомий лежав теж біля жінки, в нього було декілька рваних ран ноги.
Внаслідок ворожого удару загинули чоловік та жінка. Ще дванадцятеро людей отримали поранення, серед них двоє дітей.
Дев'ять людей ушпиталено після ворожого удару по базі відпочинку у Запорізькому районі. В тому числі поранення отримали двоє дітей. Обидва під наглядом лікарів, один в тяжкому стані. Всім постраждалим надається необхідна медична допомога.
У результаті ворожих авіаударів пошкоджені дев'ять одноповерхових будиночків та приватні авто.
Рятувальники транспортували травмованих і передали бригадам екстреної медичної допомоги. Крім цього, провели евакуацію відпочиваючих з осередків небезпеки. Надзвичайники ліквідували загоряння надвірної споруди, автомобілів та п'яти осередків горіння відкритої території.
Він пішов захищати Україну, аби ми жили в мирі. В Запоріжжі вшанували пам'ять морпіха Мирослава Афоніна, який загинув під час звільнення села Урожайне на Донеччині. А на будинку захисника встановили дошку пам'яті. Як це було, розкажуть наші журналісти.
До меморіальної дошки на честь загиблого героя Мирослава Афоніна приносять квіти друзі, сусіди та рідні. Він став на захист України у свої тридцять чотири. До війни був провідником собак у Службі безпеки та охорони. Вітчим захисника служив в АТО ще з чотирнадцятого року, тож хлопець завжди мав приклад мужності. Мама героя, пані Ліна, згадує, син був чуйним та небайдужим.
Він завжди казав, а що я гірший, чим дядя Льоша, я теж піду і буду захищати. От. І всюди, як тільки почалася війна, на балконі сразу прапор жовто-блакитний, чесний, добрий, отзивчивий, не проходив мимо, де бачить несправедливість, якісь вчинки роблять поряд люди.
Після початку Великої війни Мирослав вступив до лав морської піхоти, служив матросом, помічником гранатометника у протитанковому взводі. Разом із побратимами брав участь у звільненні села Урожайне на Донеччині. Там і віддав своє життя за свободу України у серпні двадцять третього року.
Вшануємо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Морськопіхотинець. Він завжди був агресивним родом військ і, на жаль, засовано саме в ті дірки, куди не кожен піде. Він пішов. Ми там були, ми розуміємо, що там відбувається, що він пережив. Але, на жаль, війна штука жорстока і хтось повинен це робити.
Самовіддано пожертвував своїм життям заради нашої великої перемоги, який в той час, коли батьківщина попросила про допомогу, не задумуючись, взяв до рук зброю і пішов, здійснив свій останній подвиг в честь нашої перемоги, в честь нас з вами.
На дошці пам'яті Мирославу розміщений ку ар-код, за яким можна дізнатися більше про його життя та службу. Родини загиблих героїв можуть звернутися до ге о «Разом ЮА» для встановлення меморіальної таблички. Для цього треба написати в телеграм-групу «Вшануємо героїв». Вадим Сорвін, Елізавета Колеснікова, телеканал ем те ем.
Вже відновлені вісім з дев'яти поверхів зведеного під'їзду багатоквартирного будинку на Запорізькій два А, зруйнованого ворожою атакою в березні дві тисячі двадцять третього. Роботи на об'єкті на тривалий час не виконувались, все через безвідповідальність попереднього підрядника. Але торік в листопаді будівництво поновилося. Більше розповість Анна Крамаренко.
Тамара Григорівна мешкає в другому під'їзді будинку на Запорізькій два А. Її оселя теж постраждала через ворожу атаку. Вікна в квартирі та балконний блок вибило ударною хвилею. Їх вже відновили. Тамара Григорівна тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. Каже, пережила другу війну.
Ну, як громыхнуло, вже слышали. Это, у цьому углу я сиділа. От. Оце От это от, отсюда летіло все аж туди. І оці двері, і все. І балкон. Нам поставили, поставили вікна. От, а це вже ми будемо самі робити. Швидко будують, і хлопці працюють хорошо. Хорошо працюють, добросовісні і молодці.
А ще у цьому під'їзді зробили ремонт, оновили дах, встановили і новий ліфт.
Коли в двадцять третьому году був прильот, у мене розбило кухню, розбило лоджу, повилітали всі вікна, е, повилітали всі вікна. Вікна мені всі поставили, на лоджі вікно поставили, отремонтували у нас під'їзд, отремонтували дуже добре. Не сравнити з тими, що у нас були м, перші підрядчики. Ці за малий період, раб- малий період времени вони дуже багато зробили роботи.
А в під'їзді поруч ще триває будівництво. Щоправда, на певний час роботи призупиняли. Усе через безвідповідальність попереднього підрядника. Будівництво поновили торік в листопаді. Вже зведені вісім з дев'яти поверхів, але тепер тут працює інша підрядна організація. Будуються дев'ятий та технічний. Також прокладаються комунікації та електричні мережі. На черзі покрівля, водогін і водовідведення. З нуля відновлюють тридцять шість квартир.
Ми почали цей об'єкт не з самого початку, тобто ми зайшли після підрядника, який вже працював до цього. Ми почали з фундаменту і з першого поверху, тобто за той період, коли ми будуємо, ми збудували всі дев'ять поверхів цієї споруди. Один під'їзд – це часткова реконструкція, і один під'їзд – це майже повне відновлення.
Розроблений дизайн-проєкт, щоб квартири не були однаковими. Мешканці самі обиратимуть, яке оздоблення буде в їхніх оселях.
Вже розпочалися роботи по оздоблювальним роботам з першого по п'ятий поверх, вже почали розтягувати мережі. У нас часто йдуть не суперечки, а дискусії з мешканцями, як робити ремонт, який робити ремонт. На цьому об'єкті ми будемо застосовувати нову методологію, коли підрядникам зроблено такий брендбук з чотирма типовими оздоблюваними квартир. І мешканці зможуть як конструктор обрати собі, як вони хочуть. На цей будинок дев'яносто мільйонів, на будинок поряд Запорізька два Б значно менша сума.
Будинок по Запорізькій два Б теж постраждав від ворожої атаки, але пошкодження там менші. Ремонтні роботи на об'єкті теж тривають.
Частково відновлюємо ремонт в квартирах, і там була дуже складна ситуація з плитою перекриття, але ми її відновили і повністю відновили зруйновану стіну. Оця стіна була майже повністю зруйнована, але ну, вона частково залишилася на своєму місці, але якщо ви побачите, вона вся нова, вона з бетону, тобто ми її переливали заново. Це досить складна робота, тому що це діючий будинок.
Завершити відбудову багатоповерхівок планують до кінця нинішнього року. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Виходне світло. З першого серпня стартувала інформаційна кампанія Державної служби з питань праці. Роботодавців закликають укладати офіційні договори з працівниками. За приблизними підрахунками, щороку держбюджет втрачає щонайменше сто мільярдів гривень через незадекларовану працю. Це, як правило, зарплата в конвертах або ж додаткові премії чи доплати, які не відображаються в офіційних документах. У Держпраці кажуть, регулярно проводять інформаційну роботу та роз'яснюють ризики як для роботодавців, так і для працівників.
За них ніхто не сплачує єдиний соціальний внесок, немає страхового стажу і, як наслідок, немає гідної пенсії. Для працівників це ризики, звичайно, набагато більші, але для роботодавців ці ризики коштують набагато дорожче. Згідно двісті шістдесят п'ятої статті Кодексу законів про працю, це десять мінімалок. За кожного одного неоформленого працівника наражає себе роботодавець на штраф у вісімдесят тисяч гривень.
Сухі гілки на голову більше не падатимуть. В Запоріжжі спиляли ще одне аварійне дерево, цього разу по вулиці Перемоги. Містяни неодноразово скаржилися з цього приводу до міського контакт-центру, адже з сухого дерева постійно падали гілки, які могли травмувати людей. Всього надійшло п'ять звернень. Загалом за цей рік вже спиляли близько сорока п'яти аварійних дерев.
За даною адресою Перемога сорок дев'ять роботи проводяться е, згідно акту обстеження зелених насаджень та звернень громадян на міський контакт-центр п'ятнадцять вісімдесят. Ми прибираємо, а деревина везеться безкоштовно людям пільговим категоріям для пічного опалення.
Про атаку на Запорізький район та відновлення будинку по Запорізькій два А говорили в першій частині випуску, а далі про таке. Відчути літо наповну, як діти ветеранів до басейну їздили та хто організував малечі цікаве дозвілля, розкажемо у випуску. У Запоріжжі продовжує роботу освітній центр для дітей. Тут надолужують прогалини в навчанні та здобувають сучасні навички. Подробиці далі. В Запоріжжі продовжують прибирати амброзію. Цього разу комунальники працювали в Комунарському районі. Зазначають, застосовують новий метод боротьби з бур'яном. Який саме, дивіться в випуску. Збитки екології на майже шістсот тисяч гривень. В Запоріжжі викрили злочинне угрупування, яке виготовляло фальсифіковане пальне. Організував незаконну схему директор одного з комерційних підприємств. Разом з двома спільниками орендували територію одного з виробничих об'єктів. Там змішували якісне дизпаливо з газовим конденсатом і виготовляли фальсифіковане пальне.
За даними слідства, з грудня двадцять четвертого по квітень двадцять п'ятого року вони реалізували десять тонн такої продукції. Під час виробничого процесу жодних норм не дотримувалися, відходи і залишки компонентів зливалися просто в ґрунт, що призвело до забруднення земельної ділянки. Учасникам угрупування повідомлено про підозру в незаконному виготовленні та збуті підакцизних товарів, а також у забрудненні земель. Успішні, допитливі й натхненні випускники запорізьких шкіл, які отримали двісті балів з ен ем те, зустрілися з керівництвом міста та області. Спілкування було неформальним, говорили про навчання, виклики на етапі підготовки, життя під час війни та мрії на майбутнє. Більшість випускників уже визначилися з фахом і вступили до українських вишів, щоб навчатися, працювати і змінювати країну.
У мене такі більш творчі здібності, але архітектура мене в свідомому віці зацікавила більше. І е, серед архітектури, напевно, найбільше цікавить урбаністика, оскільки місто є для людей, і це хочеться доказувати для всього суспільства.
Також і самі випускники могли запитати у представників влади те, що цікавило. Питання ставили різні – від теми підземних шкіл і безпеки до особистого. Наприклад, як навчалися самі посадовці.
Дуже сподобалось, навіть перевершило мої очікування. Дійсно, неформальна обстановка зробила свій вплив. Я задала питання, почула відповідь. Дійсно цікаво дізнатись про розвиток взагалі шкіл, цих підземних, можливо, садочків.
У дві тисячі двадцять п'ятому році півсотні учнів із Запорізької області здобули найвищі двісті балів з одного або навіть двох предметів мультипредметного тесту. За успіхи у навчанні вони отримали грошові сертифікати.
Наскільки ви стійкі, сміливі, завзяті, що ви тут, в Україні, і ці двісті балів кожен і кожна з вас точно може сказати, що це не про випадковість. Ми вами пишаємось і дуже сподіваємось, що ви зробите вибір на користь наших запорізьких вузів, але якщо ви навіть зробите вибір не на користь запорізьких вузів, ми вас чекаємо після повернення.
Окрема подяка вашим батькам, тому що без них точно би нічого не вдалося. Рідні, близькі, старше покоління, вони точно вклалися в вас, і за це ви маєте їм подякувати, і дякую я.
Активний відпочинок на воді, друзі та приємні емоції. В Запоріжжі діти військовослужбовців та ветеранів мають змогу двічі на тиждень безплатно відвідувати один з міських басейнів. Таке дозвілля для малечі організував міський департамент ветеранської політики та громадська організація «Потенціал майбутнього». Більше про ініціативу в сюжеті.
Вода, сміх і приємна компанія. вісімнадцятеро дітей військовослужбовців та ветеранів з усіх районів міста зібрались на відпочинок в одному з басейнів.
Що сьогодні робиш?
В бассейне купаюсь.
Угу. Тобі подобається?
Да.
Скажіть, як вам відпочивається?
Щопонеділка і щосереди з дев'ятої ранку басейн приймає дітей ветеранів та учасників бойових дій. Це все безплатно.
Ми
Підтримали цю ініціативу, і тепер кожного понеділка та по середам у нас з дев'ятої до одинадцятої ми приймаємо дітей відпочивати в нашому комплексі. Для дітей у нас є дитячий басейн, два джакузі, також у нас є батут.
Проєкт реалізують міський департамент з питань ветеранської політики спільно з громадською організацією «Потенціал майбутнього». Основна мета – дати дітям можливість спілкуватись і відновлюватись емоційно.
У складні часи, які зараз переживає місто Запоріжжя та Україна в цілому, нашим дітям бракує спілкування і позитивних емоцій. Під час відвідування басейну малеча зможе відволікатися від важких реалій війни, зняти напругу та зміцнити фізичне і емоційне здоров'я.
Щоб долучитись до наступних відвідувань, достатньо зареєструватись у вайбер-групі Департаменту з питань ветеранської політики. Організатори кажуть, двері відкриті для всіх родин військових. Аліна Мельничук, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Літні канікули з користю майже півроку в підземній школі в Запоріжжі працює цифровий центр з надолуження освітніх втрат. Його створили за підтримки Міжнародного фонду ЮНІСЕФ та благодійної організації «Савет». Протягом навчального року тут проводили заняття для поглиблення знань з математики, української мови та природничих наук. Для учнів перших-дев'ятих класів окремо займалися із дошкільнятами. А влітку робота центру більше спрямована на цікаве дозвілля.
Впродовж літа ми з ними малюємо, танцюємо, співаємо, робимо всякі поробки. У нас дуже різноплановий графік роботи. Проводимо заняття там соціально-емоційного навчання, зі STEM освіти, інженерні тижні.
Центр має сучасну матеріально-технічну базу, зокрема шістнадцять ноутбуків, якими школярі можуть користуватися під час навчання. І безпечний простір в укритті. А основна мета центру, каже Наталя Кириченко, повернути малечі дитинство.
Вони знаходять нових друзів. Це не завжди діти нашої школи, це діти нашого селища. Так? Але вони знають, що сюди можна завжди прийти, погратися, помалювати, що цікаве подивитися. Тут техніка сучасна, шкільна техніка, оці наші смарт-дошки, так, на яких дуже зручно все показувати, дивитися.
В Запорізькій лікарні номер чотири новий директор – це Олександр Федоров. В цьому медичному закладі він працює з дві тисячі шостого року та майже рік виконував обов'язки керівника.
Розпорядженням Запорізького міського голови від четвертого серпня призначити Федорова Олександра Сергійовича директором комунального некомерційного підприємства «Міська лікарня номер чотири Запорізької міської ради».
Міська лікарня номер чотири спеціалізується на безплатних операціях із заміни кришталика. Провели їх понад п'ять тисяч. У лікарні також створено нові відділення – онкологічне та хіміотерапевтичне і чимало планів на майбутнє. Зокрема, планується ремонт приміщення лікарні на вулиці Оптимістичній. Це, до речі, єдина лікарня Заводського району, а також ремонт поліклініки на проспекті Металургів.
Перш за все, ми продовжуємо ремонти по вулиці Металургів. Це зараз завершимо ремонт харчоблоку, ремонт лабораторії. Призначили нову завід... Призначаємо нову завідувачку лабораторії. Зараз вона виконує обов'язки, стара звільнилась, призначаємо нову. Починаємо ремонт на першому поверсі нашого поліклінічного відділення. Яка мета? Раніше поліклінічний прийом проводився на четвертому поверсі. Це було не дуже зручно для мешканців міста Запоріжжя. Зараз при переносі лабораторії з першого поверху поліклініки робимо ремонт і там відкриваємо кабінети вузьких спеціалістів. Тому уся допомога вузьких спеціалістів буде надаватися на першому поверсі.
Наразі е, проводяться роботи щодо підписання договору оренди е, з Запорізькою обласною радою на будівлю, яка тут поруч, на вулиці е, сержанта Медведєва, і е, в перспективі відкриття клініки ока. Е, тобто я думаю, що така клініка буде е, дуже унікальна і для Запорізької області, я думаю, не тільки для нашої області.
Новий спосіб боротьби з амброзією. Тепер замість покосу карантинні рослини виривають вручну. Комунальники кажуть, наразі це найбільш дієвий і безпечний метод, адже просте викошування не дає бажаного результату. Амброзія виростає знову. А обробка хімікатами в житловій зоні суворо заборонена. Виривають траву шкідника працівники в захисних масках і рукавичках. Кажуть, за три години встигнуть ліквідувати весь бур'ян на цій ділянці. Потім його вивезуть і утилізують.
Саме з корінням треба виривати цю, цю рослину для того, щоб вона не, ну, вже не мала собі розповсюджуватись. Краще за всього це робити наприкінці липня або на початку серпня. Це планові роботи. Згідно договору у нас було включено триста метрів квадратних.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.